Всім привіт! Сьогодні у нас трошки інший формат відео. Сьогодні ми будемо не будувати, а готувати. Готувати ми сьогодні будемо хлібчик за дуже класним рецептом. Класний він, тому що він простий, на нього не потрібно багато часу, не потрібно яких спеціальних заквасок і найголовніше, не потрібно хлібопічки. Пекти хліб ми будемо у звичайній духовці. Ось інгредієнти, які нам знадобляться для нашого хлібчика. Це триста сорок мілілітрів теплої водички. Дріжджі у мене пресовані, тому їх потрібно приблизно грам п'ятнадцять. Якщо ви будете брати сухі дріжджі, їх потрібно грам дев'ять. вісім грам солі, дев'ять грам цукру і борошна. Взагалі, щоб був чисто білий хлібчик, потрібно взяти п'ятсот грамів борошна. Можна зробити, щоб хлібчик був повністю цільнозерновим. Для цього потрібно взяти цільнозернового борошна, або обдирного, або вівсяного борошна більше п'ятдесят відсотків від об'єму. Тобто, якщо у нас в рецепті йде п'ятсот грамів борошна, ми можемо взяти триста грамів цільнозернового, а решту двісті грамів уже пшеничного. Тоді хлібчик буде цільнозерновим, не таким пухнастим, але кориснішим. Змішуємо сіль, цукор та дріжджі, вливаємо всю воду та перемішуємо. Трошки додаємо борошно і замішуємо тісто. Накриваємо наше тісто харчовою плівочкою і ставимо його на годинку в тепле місце відпочити. Пройшла годинка, ми дістаємо наше тісто, обминаємо його і даємо йому декілька хвилинок відпочити. Тепер ми його перегортаємо і складаємо ось так. І кладемо його у формочку, в якій ми будемо його випікати. Далі ми його накриваємо чистим рушничком і ставимо відпочивати в тепле місце ще на півтори годинки. Пройшло півтори годинки, наш хлібчик уже підійшов. Ми робимо на ньому ось такі розрізи. Накриваємо наше тісто фольгою. Духовку ми розігріваємо до двохсот двадцяти градусів І випікаємо так хлібчик півгодинки. Потім ми скидаємо температуру до двохсот градусів, знімаємо фольгу і випікаємо ще десять хвилин. Також на час всього випікання під хлібчик на дно духовки ставимо ємність з гарячою водою. Це потрібно для того, щоб за допомогою пару хлібчик пропікався і на ньому не було внизу такої жорсткої пригорілої скоринки. Ось такий у нас вийшов хлібчик. Ось так хлібчик виглядає у розрізі. Він дуже м'якенький, в нього дуже м'яка скоринка, трошки хрустка, але вона не тверда і дуже смачненька. Якщо вам сподобалось, ставте коментарі, залишайте реакції і будемо знімати такі відео надалі.